Людмила Плєвако. Байка на городі у ґаздині. На городі у ґаздині все вродило до ладу. Перець, морква, редька, дині, і картопля, і латук, помідори і квасоля, гарбузи і кабаки, пастернак, петрушка, соя, кукурудза, огірки, буряки, горох, капуста, ще й цибуля і часник – все вродило рясно-густо, любо глянуть навкруги. Баклажани, хрін, цукіні, кавуни, селера, кріп – у хорошої ґаздині грядки врожаєм рясні. Сонячним теплом зігріті, літнім споєні дощем, силою землі налиті, оповиті вітерцем. Всі зростали і пишались, стиглі, гарні, молоді, а ґаздиня милувалась, щиро тішилась собі, недарма любовно дбала про дорідний свій город. Часу й сил не жалкувала, обробляючи його. Якось сонячного ранку спір рослини почали, здійняли бурхливу лайку, хто в городі головний. Перець каже: я найкращий, я розкішний, запашний, страву будь-яку прикрашу я смаком своїм гірким. Морква мовить: я найліпша, і корисна, і смачна, вітамінна, добра, ніжна, я в городі головна. Кріп торочить: я пікантний, в мене ніжний аромат, вишуканий, делікатний, я тут справжній діамант. А картопля їм говорить: я в народі другий хліб, я найкраща на городі, сумніватися не слід. Репетують помідори: ми тут дійсно головні, соковиті, ладні, добрі, незамінні на столі. Буряки й себе хвалити з пересердя почали. Ми смачні, корисні, видні, прикрашаємо столи. Обізвалася квасоля, словом б'є, мов батогом. Коли б була моя воля, я б одна росла кругом. Редька і собі говорить: я цілюща, чарівна, я лікую кашель хворим, і в салаті я смачна. Диня каже: я найліпша, я солодка, наче мед, соковита, гарна, ніжна, незамінна на десерт.
Кавуни своє доводять. Ми тут справжні паничі, соковиті і добротні, і корисні, і смачні. Обізвались баклажани. Ми в городі головні, особливі, незрівнянні, делікатні і смачні. І петрушка мовить складно. Я зелена, молода, прикрашаю страви ладно, вітамінна, запашна. Огірки говорять просто. Ми смачнющі й хрумтимо, завжди бажані ми гості, осторонь не стоїмо. А цукіні їм перечать. Безсумнівно, кращі ми, нас ніхто не перевершить, ми шановані людьми. Гарбузи себе шанують. Ми городу королі, гарбузову кашу люблять і дорослі, і малі. Кукурудза не змовчала. Я богиня чарівна, добру славу завжди мала, я в хазяйстві головна. І цибуля галасує. Я перлина у руках, недарма мене цінують і шанують у віках. Всіх часник перебиває. Хоч росту тут хто зна з ким, різну нечисть відганяю духом я своїм різким. Хрін торощить. Я скажений, краще ви мене не зліть. Я найкращий, знаю певно, і мене ви не гнівіть. Та капуста всім перечить. Я усім вам голова, всюди завжди я доречна, бо корисна і смачна. Свою правду каже соя, я заморська, видатна, в цілім світі я відома і росту тут недарма. Пастернак уперто твердить. Я в городі головний, вам до мене, як до неба, я довершено смачний. Обізвавсь горох пузатий. Я поживний, дорогий і потрібний в кожній хаті, і у суп, і в пироги. І селера всім говорить. Я царівна серед вас, я така цілюща, добра, в цілім світі вищий клас. Обізвавсь латук зелений. Я, хоч хлопець молодий, всіх вас перевершу, певно, свіжий, цінний і смачний. Сонях себе шанують. Ми повсюди вищий клас. Хто ж насіннячко не любить? І олія знатна з нас. Кабачки й собі до гурту. Ми поживні і легкі, ласі, апетитні, путні, дієтичні і стрункі. Геть усі пересварились, всі уперті, не мовчать. Вже сердешні і втомились головного визначать. У ґаздині запитати, вирішили без образ. Їй видніше, хай розрадить, хто найкращий серед нас.
Запитали. Господиня призамислилась на мить. Як же вам, мої ви милі, зрозуміло пояснить? Для борщу візьму картоплю, моркву, перець, бурячок, і цибулю, і квасолю, помідори, часничок, соняшникову олію, кріп, капусту, пастернак. Поєднаю гармонійно, буде дивовижний смак. Пирогів спечу з горохом, з кабачків ікру зроблю. Лиш додам ще моркви трохи, кріп, цибульку подрібню. Протушкую на олії, поперчу, додам томат. Як скуштую, серце мліє, дивний смак і аромат. Кукурудзу молоденьку, ніжні дині, кавунці і горошок зелененький люблять діточки усі. Огірків намариную, з хроном, перцем, часником, взимку ласо посмакую із сім'єю за столом. З різних овочів, що маю, консервацію зроблю, до наступного врожаю годуватиму сім'ю. Що вродило на городі, заготую, збережу, стане все мені в нагоді. Слухайте ж, що вам скажу. Всі ви гарні і корисні, всі збагачуєте дім. Гляньте ж, на городі місця вистачило вам усім. Світ багатий, розмаїтий. Ви погляньте хоч сюди, все в природі гармонійно, поєдналось назавжди. Зайвого нема нічого, все прекрасне до дрібниць, все довершене навколо, хоч куди не подивись. Ви дарма не сперечайтесь, в мирі й злагоді живіть і дурницею не майтесь, один одного любіть.